Добрий день, малята, гарні хлопчики і дівчата. Ось і прийшла зима. Чарівний час, коли трапляються дива. Зима – це найхолодніша пора року, адже сонечко нам тільки світить і не гріє, як раніше. Зимою у нас найдовші ночі і найкоротші дні. Приходять морози, а землю і все навколо вкриває сніг. Будинки та доріжки, дерева та траву і все-все навкруги. Сьогодні пропоную зробити зимову аплікацію.
Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко вухате приходило сюди, стояло біля хати, ступало на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Молодці, малята, а тепер повторимо ще раз. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко вухате приходило сюди, стояло біля хати, ступало на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Молодці, малята!
Для роботи нам сьогодні знадобляться заздалегідь вирізані будиночок та стовбур дерева, ватні диски, цілі та половинки, клей, пензлик, серветка та основа для роботи. Спочатку викладаємо на основу всі деталі, а потім починаємо приклеювати. Приклеюємо будиночок, дах, віконця, потім приклеюємо стовбур дерева та вкриваємо його снігом. Для цього потрібні цілі спонжики. А тепер кучугури ми зробимо з половинок.
Ось така робота вийшла в мене. Я впевнена, що ваші роботи будуть не гірші. Дуже чекаю на них. А зараз до побачення, кажу вам, до наступних зустрічей.